На вулиці середина літа, а для працівників підприємств теплокомуненергетики це означає, що опалювальний сезон все ближче. Часу мало, а роботи багато. Це заміна труб, перевірка запірної арматури тощо. Цілими днями, зранку до вечора, ремонтні бригади і важка техніка працюють на вулицях міста з єдиною метою – своєчасно і якісно подати у квартири криворіжців теплоносій.
Сейчас вы присутствуете на работах по замене трубопровода диаметром 530 мм. Его погонная длина составляет 236 метров. Таких работ ведется каждый день порядка 7 на территориях Долгинцевского, Ингулецкого, Саксаганского и Жовтневого районов. Также нашим предприятием проведены стопроцентно гидравлические испытания тепловых и внутриквартальных сетей. Это обеспечит безаварийное прохождение отопительного сезона.
На сьогодні силами працівників Криворізької теплоцентралі вже ізольовано 12 кілометрів труб і повністю проведена заміна 11 кілометрів теплотраси. У найближчих планах замінити ще 4 кілометри магістральних трубопроводів.